Іде процес оновлення прошивки. Будемо заливати максимально актуальний файлик на заводському а, програмному забезпеченні. Ось зараз максимально, що у нас є, там дев'яносто дев'ять вісімдесят еф ар еф файлик ми можемо залити сюди. І поїхали. І ось кінець у нас запису прошивки дев'яносто дев'ять відсотків. І буде у нас максимально актуальний а, софт на цьому блоці керування. Ось так от. Чикс. Угу. І успіх. Все чотенько. Ну і трошки, трошки збільшення ціни буде для клієнта. Чому? Тому що тут на цьому блоці керування було відключена екологія. І ми, після того, як записали сюди заводську прошивку максимально актуальну, в нас назад вернулися оці параметри по сажевому фільтру та клапану Е Г Р. Ну, тож ми не розстраюємось і запишемо прошивочку під відключення екології на максимально актуальній прошивці. Ось так от. Ось так це робиться. Блок керування а, нам пощастило, що він розблокований хлопцями, які попередньо робили відключення екології. І зараз ми підключаємось і записуємо прошивочку під відключення цієї ж самої екології. Тому отак от людина і оновила блок керування, і у нас відключається екологія правильним шляхом, щоб нічого у нас не світилося. Ось так от. Так, записали прошивочку. Зараз ми вимкнули запалення, щоб скинути блок керування. Ну, всі адаптації, помилочки, все чотенько. Зараз перезапуск блока керування двигуном. І після того, як перезапуститься, все можна їхати собі спокійно далі. Ну і після запису прошивки заводимо.